Вітаю вас на каналі Іспанська українською. Сьогодні ми розберемо заголовок статті іспанською мовою, розкладемо його на частини, розберемо граматику та значення кожного слова. Це допоможе краще зрозуміти, як будується речення в іспанській мові. Назва статті Un Barça de Acero conquista el Metropolitano y se mete en la final de Copa. Перекладається як «Сталева Барса підкорює Метрополітано і потрапляє у фінал Кубка». Un Barça de Acero – це підмет в цьому реченні. Un – неозначений артикль, artículo indefinido, який вказує, що йдеться про конкретний, але не єдиний випадок. Барса – це власна назва, nombre propio, тобто власний іменник. De acero – це прийменниковий зворот, de плюс sustantivo іменник, що вказує функцію атрибута, описуючи, що команда як сталь. Ну, тобто це метафора. Команда як сталь. Conquista el Metropolitano – це перша частина складносурядного речення. Conquista – дієслово в presente de indicativo, яке передає теперішній або репортажний, так званий історичний теперішній час. Conquista в даному випадку це третя особа однини від дієслова conquistar в теперішньому часі. Воно узгоджене з підметом un Barça de Acero. Чоловічий рід однина. El Metropolitano – додаток, об'єкт дії. Власна назва стадіону з означеним артиклем El. El – це означений артикль чоловічого роду. І se mete en la final de Copa – друга частина складносурядного речення. І – це сполучник, conjunción, що поєднує дві дії одного суб'єкта. Se mete – це дієслово meterse, так зване verbo pronominal, у теперішньому часі. Verbo pronominal – це дієслово, яке вживається займенником me, te, se, nos, os, які є невід'ємною частиною його форми. Тут se виконує функцію частини зворотного дієслова, що надає значення активної участі, проникати, пробиватися. En la final de Copa – обставинний зворот, complemento circunstancial de lugar, що вказує на місце. Complemento circunstancial de lugar.